От ми зараз в Херсоні, і тут, тут така атмосфера. Всі, хто чекав серцем на цей день, він настав.
Вітаю всіх. Херсон вітає. Ми дочекалися нарешті наших богів і богинь З С У. А, Ми дочекалися наших друзів з Європейської солідарності. Ахтем Ага, я можу ж вас називати своїм другом, правильно?
Так, так, так.
<laughs> Да. Так, Петро Олексійович, дуже дякую вам за ваш дзвінок. Багато хто не повірив, що ви дзвонили, казали, не не було зв'язку в Херсоні, але ми тоді його зловили, цей зв'язок, і це зараз для тих, хто тут залишився в окупації, хто пережив цю окупацію, хто вижив в цій окупації, ми тепер готові далі працювати. Ми чекаємо на вас в гості, будь ласка, приїжджайте. Нарешті Херсон став а, такою точкою, куди вільною, і у нас повітря інше, воно пахне по-іншому.
Вільною.
Приїжджайте і ви узнаєте. Ми вас дуже всіх чекаємо. Приїжджайте.